Це прикольна штука. Вообще клас, круто зробили. Твою мать.
Очі треба було бачити.
Тут щось дорого.
Ти що тут робиш?
Ходять, все знімають. Там, де орки срать бояться. Прикинь, на такому до Одеси. Ти їдеш і ти починаєш посміхатися. Просто бомба. Круто, що це українське. Дехто за місяць і ТО не може зробити. Головне, що, що ми переможемо. Оце база. Виставка, виставка. Кататись треба на виставці. Друзі, вітаю, мене звати Артем. Це Iron News, залізно перший, і сьогодні спецвипуск. Ми сьогодні на виставці AutoTechService. Пробуємо подивитись, хто тут представлений, скільки є виробників українських і не тільки, і скільки обладнання спецтехніки і автомобільної представлено сьогодні під час повномасштабної війни. Давайте більш детально подивимось, хто тут. І перше, це у нас вкидається в очі, це виробник ЛУАЗ. Це український виробник, я так розумію, це електромобілі. Це ж українське виробництво, да, у нас?
Да, да.
А, а це луцький автомобільний чи ні?
Ні, це не Луцький, дивіться, а, проект був на, скажімо, було натхнення а, по ЛуАЗу. Це якби надихнуло нове життя.
Бренд, ім'я залишилось.
Да, бренд, да. І фактично це буде виробничні потужності будуть поки що в Києві, ці ракети.
Окей, а виробничі потужності? Як давно взагалі почали виробництво зараз таких машин?
А, фактично сертифікована тільки ця машина, це ще прототип, який на сертифікації він ще обкатується. В кожному автомобілі можна збільшити запас ходу.
Угу. Угу.
Ця батарейка тут шість і п'ять кіловат, ємність вона може давати десь сто кілометрів запасу ходу. В цьому автомобілі є ж, скажімо, обмеження по швидкості до сорока п'яти кілометрів за годину.
Тільки сорок п'ять?
Тільки сорок п'ять, да. Ну тому що тут же ж призначення цього автомобіля яке?
Призначення цих автомобілів.
Це логістичні якісь послуги на невеликих, скажімо, відстанях.
Угу. Угу.
І е, сама головна мета була, скажімо, створити автомобіль, який буде простий в експлуатації, буде недорогий.
Про гроші. Скільки він коштує?
Це сім з половиною, це п'ять тисяч доларів.
Доларів. Це без акумуляторів.
Без акумуляторів, да.
А з акумуляторами?
Акумулятор шість з половиною кіловат, півтори тисячі доларів.
Півтори, і їх можна поставити два, два, три.
Три штуки, три штуки, три штуки. Ну, можна два, можна двадцять кіловат зробити, це на триста кілометрів.
Це, тобто, що це чотири з половиною тисячі доларів вийде плюс.
Плюс.
Прикольно, незвично, але круто, що це українське. Ну що, погнали далі? Представлений тут і завод Кобзаренка, дуже якісно. До речі, реально дуже круте якісне обладнання. Про завод Кобзаренка знають в Європі і дуже гарні відгуки. Це реально гордість України.
Погнали далі, бо далі там якісь є електромобілі. Я так розумію, це е, китайські електромобілі маленькі. От. Але зараз такі машини дуже популярні для розвозки в містах. Вони відносно недорогі, сім-вісім тисяч доларів приблизно. От. І це, в принципі, непоганий варіант. А, до речі, у нас тут є і ціна, твою мать, тридцять тисяч доларів. Ціна у наявності, ціна під замовлення. Погнали далі. Тут щось дорого. Ну, як на мене, ну, просто я знаю їхню вартість. Е, приблизно плюс-мінус знаю вартість таких автомобілів. І там, ну, дуже велика маржинальність із того, що я тут побачив. Ну, це так, тут е, підприємці в Україні молодці, намагаються заробити по повній. Це дуже багато, як на мене. Ну, не знаю, як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам дуже цікаво. До речі, тут у нас представлений в тому кінці єдиний е, представник зі спецтехнікою, єдиний екскаватор тут. Очікував, що буде екскаваторів спецтехніки більше, але, на жаль, дуже багато техніки комунальної, техніки для прибирання, дуже багато автобусів. Переважна кількість – це українські виробники різного обладнання, як електробайків, так і електроавтомобілів. І це вражає. Пішли поглянемо. До речі, джаки дуже класні машини. Їх, вони дуже популярні в Україні і, ну, дуже здивований, що вони зараз представлені в таких комплектаціях і в таких варіаціях. Такі раніше я не бачив. Але, на жаль, як я сказав, дуже мало обладнання е, із спецтехніки, але, в принципі, виставка трошки не про то, але якщо б її об'єднати, мені здається, було б дуже здорово. От, наприклад, як, як такого Макалака або Hidromek. Кому що. Я думаю, що ця машина не на продаж, мені так здається, вона більше демонструє можливості, да, цієї машини, що вона може завантажувати на дуже велику висоту. Якщо ти хочеш не пропустити найцікавіше, підпишись, будь ласка, на канал та залишайся з нами. Я думаю, що спеціально для військових зробили.
Це є мілітарі, суто зроблено для військових, так, але є цивільні версії.
Да.
Тут є медик, там є двісті двадцять.
Оцей двісті двадцять.
Від нього ми беремо енергію. Це є електрогенератор на колесах.
Скільки він їде?
сто кілометрів дальність, швидкість шістдесят кілометрів.
Ага. Я дивлюсь, що при, привід різний. Тут цепі, да, а тут прям на мотори йдуть.
Так, це для міської їзди, для природи, для гір таке. Там суто агресивна, я кажу, їзда, оце, він не має такий, він, ну,
Який термін виробництва взагалі у вас?
термін виробництва три місяці.
Так, якщо, от, наприклад, замовляти, отакі. Треба брати, Віталій. Привіт. Взагалі клас.
Дві людини по сто п'ятдесят кілограмів може сідати їхати. Тут рама зроблена нами запатентована, акумуляторні батареї таке саме. Швидкість дев'яносто кілометрів, налаштування можна збільшити, можна зменшити.
Гарантія на мотор?
Е, так, рік часу, мотор, акумулятор. Та можна сісти попробувати, як.
Виставка, виставка. Кататись треба на виставці. Коли ти гальмуєш, байк важчий, його тяне.
Тяне, да.
А це я зараз гальмував, він класно гальмує. Головне, що ти їдеш і ти починаєш посміхатися. Якщо посміхаєшся, це признак того, що круті емоції. Так що я бажаю вам щастя в вашому проєкті. Сподіваюся, у нас теж такі будуть. Ми будемо собі такі емоції отримувати. Але є, є декілька питань до нього, щоб до себе я би собі там трошки інший би зробив. Відчувається як байк, але він легший якийсь. І керується набагато легше. І теж є свій плюс і є мінус. Да? Там напрягаєшся, там реально їдеш, там руки болять, предплеччя болить, спина болить, ноги болять, бо його треба і тримати, і ногами, і в тому теж є кайф. Ще от такий маленький мінус, що от в місті ти їдеш, люди тебе не чують. От тут треба тут дуже бути уважним, але він не для міста. Коли ти в офісі сидиш постійно, да, то хочеться інколи мазути, бензину, да, і подерчать, помучитися, там, коли він заглох, да, там щось відломати, зробити, запустити. А тут такої, такої емоції вже нема, воно тупо все працює, нема що ремонтувати.
Ви тут поставите собі в офісі і будете руки там все. А тут будете дійсно отримати насолоду від цього.
Ремонтувати, да. Емоції мені сподобалось. Коли піднялись ціни на пальне та стали великі проблеми взагалі в Україні з пальним, дуже актуально стали от такі машини для перевезення пального та бітуму. І я пам'ятаю, за цими машинами взагалі носились і бігали всі, щоб їх знайти і купити за любі кошти, бо в той час можна було заробити непогані гроші на перевезенні пального з Європи в Україну. Хтось встиг, хтось не встиг, але тепер стала у них інша проблема, куди діти всі ті машини, які вони купили. Ну, до речі, да, от масло представлено. Різні представники масла, якого я раніше навіть і не чув і не знав. Друзі, а зараз ми знаходимося на локації Барського фахового коледжу разом з керівником даного закладу. І хотіли би, Йосип Едуардович, більш детально розпросити про враження від виставки
Завжди від виставок читають, хочеться щось більшого, але разом з тим сьогодні завершиться перший день виставки. Тут було декілька суперцікавих пропозицій. Наприклад, одна із них – організація навчального центру з діагностики, саме в Барі, да, відомого іспанського бренда.
у, у Бару.
Це така площадка для зустрічі, для розмов, заряджання новими ідеями. Ну, скажімо, раді цього потрібно їхати.
У мене питання дуже важливе на зараз, на сьогодні. Як відбувається у вас процес навчання в умовах повномасштабної війни? Як діти вчаться, як вони відвідують навчання?
Нам вдалося, якось так склалося, зірки розташували, що до війни мені вдалося зробити ремонт всіх підвальних приміщень. Вистачає меблів і навіть ліжок.
Да, тобто в умовах війни ми, не втрачаючи навчальний час, переходимо в підвальне приміщення, продовжуємо навчання. Якщо це нічна тривога, то просто діти переходять з гуртожитка в підвальне приміщення на облаштованих ліжках, нових, продовжують відпочивати.
Угу.
Для навчання час не втрачається. Да, і я повний прихильник навчання в режимі офлайн.
Знаю, що ви допомагаєте військовим. Що вдалося зробити от, за допомогою дітей, викладачів, як, як ви долучились до, до частини нашої перемоги, яка у нас попереду?
Я колегам перед початком цього проекту сказав, щоб не було соромно після перемоги дивитися в очі воїнам Збройних сил, нам потрібно максимально долучитися до речей, які можемо робити. Не розкриваючи таємниці, ну не хочеться мені наряжати, що війна не завершилась, саме що ми робили, але після перемоги я впевнений, що ми цією сторінкою життя будемо пишатися.
Хотів розпросити більш детально про експонати, які ми сьогодні тут бачимо. Перше питання, хто їх зробив і який найсучасніший, найостанніший, от якщо брати із двигунів, що є такого найцікавішого?
Тут все цікаво.
Ну, тут згоден.
Але із останнього Мазераті – це гарантійний випадок, двигун поміняний по гарантії, подарований нашому навчальному закладу Toyota Україна.
Із останнього. Давайте так.
Двигун, який був поміняний і утилізований з дозволу імпортера, переданий нам як навчальний.
Хто робив макет?
Це студенти з викладачами. Ну, власне кажучи, не піднялась рука різати, тому що у нас розрізів, ви бачили, багато, а він абсолютно комплектний двигун. Задача була зробити таким, як він є, розібравши, пофарбувавши, наполірувавши.
Угу.
Хотілося саме таку красиву роботу запалити дітей до вивчення.
Скільки часу займає, щоб зробити такий двигун?
Ну, такий двигун робиться командою з декількох чоловік, ну, буквально ну, місяць.
Місяць?
Місяць.
Це повністю розібрати, пофарбувати, відполірувати.
Розібрати, помити, підготувати, обезжирити і пофарбувати. Да.
А деякі, дехто за місяць і ТО не може зробити.
Це унікальний двигун, це гібридний. Зараз вся лінійка, остання лінійка двигунів Mercedes, всі вони гібридні. Да, ось перед вами саме такий яскравий гібрид, це S-клас Mercedes. Все, що можна придумати в сучасному двигунобудуванні, все тут реалізовано. І пошарове впорскування безпосередньо в циліндрі, регулювання висоти відкриття клапанів, регулювання фаз, да, складна система турбонаддуву з наступним охолодженням, ось інтеркулер.
Угу.
І саме цікаве, що тут вже класичного паска немає.
Угу.
Всього-навсього балансир, електропривідна помпа, електропривідний компресор кондиціонера.
Електро?
Електро. Надскладна електроніка дала можливість дотриматись вже стандарту Євро шість. У нас порядка триста, триста двадцять пінів тільки йде до бортового комп'ютера керування двигуном. І при таких, скажімо, шестирядний циліндр, шестициліндровий двигун має розміри чотирьохциліндрового двигуна. Мерседес повернувся до рядних шісток.
На сьогоднішній день, на вашу думку, який би мотор ви би вибрали або хотіли, щоб у вас був би? То найсучасніший, найекономічніший, найремонтнопридатніший
Ну, ну, три німецьких бренди – це Audi, B M W і Mercedes. Я вважаю, що по ресурсності, по надійності йдуть.
на рівні.
Зараз питання ці всі дискусійні. Зараз не, вже двигуни мільйонників ніхто не робить. Але саме цікаве попереду. рав чотири,
Ага, дев'ятнадцятий рік.
да, дев'ятнадцятий рік. Дуже красиві розрізи. То абсолютно все можна пояснити. Да.
Діти просто вражають. Ну,
Да. До речі, цю роботу дуже високо оцінив генеральний директор Маруяма-сан, японець. Коли він зайшов в наш, побачив в розрізах останній рав, коли ще в них в навчальних центрах немає подібного, ну, просто очі треба було бачити.
цей проект дуже важкий, то що я бачу. Тут треба комунікація вас з бізнесом і з державою.
На жаль, держава давно вже, скажімо, за заклади забула в міру різних обставин, але я вже давно е, живу завдячуючи підприємцям. В тому числі, Артеме, ваш gekkon компанія, яка, скажімо, вклала в нас вже не одну сотню тисяч. Я впевнений, що це повернеться підготовкою кадрів для вашого підприємства та й в цілому для України. На такій базі навіть середній студент виглядає вже, я вважаю, непогано підготовлений для практичної роботи. Тому роботодавці, знаючи базу, знаючи, скажімо, вже маючи ми певну репутацію, в деяких випадках навіть без співбесіди беруть на роботу. Я впевнений, що наш спільний проект буде мати двісті відсотків.
Має успіх.
двісті відсотків. Завдячуючи таким патріотам, як ваша компанія, вашому керівництву, я впевнений, що Україна відбудується досить швидко.
Ну, тут тільки з вашою допомогою.
Да, спочатку перемога.
Згоден. До речі, є і військове обладнання, які хлопці з Чернівецької області виробляють самі і ходить там, де орки срать бояться.
Максимально спрощено, да.
Максимально простий для хлопців, так?
Як опції, це ще одне лежаче місце або легке бронювання, таке від уламків.
Да? Угу.
І перша перевага – це її легкість.
А це для пулемету, так? Да?
Все, що хочеш. Там і кулемет, там і гранатомети, там все, що хочеш.
Повністю ви її придумали саме, розробили?
Ходова чітко, точно наша, повністю. Нові стойки, нові шари, весь розходник на машині, все весь новий. Рычаги ми переробили, бо перші були А-образні, класичні. Но при жорстких мощних ударах, там, де вона ж не для спорту, були випадки, що ламали кріплення, ну, як Д Т П.
Угу.
І от рычаг переробили саме от такі плечі опори, аж там, іменно на удар.
Угу. А де ви берете двигуни і все інше?
На заході України, де є от шроти, хто займався оцими з Європи мотори возить, то ми вже всі контакти маємо.
Так.
Оці двигуни дуже тяжко знайти в ідеальному стані.
Але ви їх перебираєте чи не перебираєте?
Відправляють.
Перебираєте.
Оці всі моменти, вони всі-всі-всі доведені до, до чіткого, е, от, от так має бути. Виставлена підвіска так, що вона вниз, коли вперті вже, ну, крайня точка, то вона має ледь що там два міліметри ще запас, один градус.
Так. Так.
Ну і коли при зжатті до кінця вверх, вона так само, ну, не доходить до кінця. Ну це максимально можливий її кут. Якби я міг зробити ще кут е, краще, я би зробив і вищий кліренс.
Угу. Угу.
От із-за цієї геометрії я це не можу зробити. Тут навіть якщо ви замітите, двигун стоїть під кутом.
Да.
Чому? Тому що це коротка полуось і тут різкий кут, а ця довга полуось має менший кут.
Да.
І тому за счет нахилу двигуна я порівняв ці два кута, щоб зменшити навантаження на цю гранату.
Угу.
Ми робимо баги.
Можна сісти, подивитись?
Звичайно, треба.
Пан- панель приладів зробили просто феноменально.
Ну, правильно. М'якость машини.
Да. Рішення прикольне зробили.
Дуже, дуже дивно всі дивляться на ці металеві сидіння. Мов, як на них тільки починаєш їхати, ти, ти розумієш, що на поганій дорозі люди не розуміють, що робиться.
Ні, ну військовим то нормально. Тільки.
Я ж сижу на металевому сидінні, а воно м'яке. А гасить все подвеска.
Його не рве, не ламає.
Ні, абсолютно. Тому що основна вага йде, ну, тут, а тут це вже йде іменно коли шок.
Так.
От, то есть підлетіли на трампліні, і оце просто іменно при ударі.
Да.
От шок вона гасить. Все. Останні півроку, коли повністю розбомблений Бахмут і розбомблені дороги, що взагалі нереально їхати. Може проїхати тільки гусянку.
Угу.
Гусянку днем не відправляють.
Знімаю.
<laughs> А пікапи вже просто завалили дорогу, вони вже просто, вони вже навіть не можуть між собою, між спаленими пікапами пробратися. І кажуть, у кого є в підрозділах баги, просто нереально, без зупинки, отак от допомагали, вивозили трьохсотих. Їй не треба дороги твердої, вона просто біля дороги десь там чи з цього, чи з цього боку, їй по барабану де їхати. До вісімдесяти відсотків бійців вивозили е, саме баги. Корчами, оврагами, якимись зеленками воно пробирається, і навіть якщо його навіть і помітили десь, дуже тяжко попасти в неї.
Скільки машин виробляєте взагалі для фронту?
Зараз потихеньку вийшли на одну машину в тиждень.
Якщо от замовляти, наприклад, машину, скільки от на сьогоднішній день треба чекати по часу? От?
Два місяці.
А по вартості ця?
Ця починається шість двісті, базова така модель, шість двісті доларів.
Оце база?
Да, це базово. Тут спокійно, без проблем везеться людина до ста двадцяти кілограмів. Без проблем. Бо цим вже півроку, більше ніж півроку користуються на фронті, показали відмінно просто.
Наразі дякую.
Та нема за що.
Хай Бог допомагає. Молодці, вони такі речі зробили.
Це де хлопці виробляють?
Чернівці. В Чернівцях. Під Чернівцями. Але вони зробили прикольно, що там військових можна вивозити з боку. З однієї, з другої сторони. У нас якраз от зараз військовий тут є з нами. Ми купували там за скільки? За дванадцять-тринадцять, можна було дві такі купити.
Ні, так він, він тулить нормально.
Тули, да, бо в нього сімдесят п'ять сил, але важить шістсот кіло. До речі, дуже цікава машина. Я вже на неї тут дивлюсь вже дуже довго. Це теж, я так розумію, українська. Дуже прикольно. Ну, реально дуже прикольно. Це українська, судячи з назви, українська.
Повністю українське виробництво.
Так, а це електрична чи дизельна?
Це електрокар.
Електро. А який запас по, по пробігу в неї?
Слава!
двісті п'ятдесят кілометрів.
Окей, а скільки ціна такої машини?
Від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів.
Дизайн, конструкція, взагалі проект розроблялись в Україні, придумали?
Так.
В Стрию? Сертифікацію проходили чи ні?
Так, проходили, так.
Вже є, да? Тобто вона для доріг загального використання підходить взагалі без проблем.
Є номер кузова вже, вже є все.
Ну, випробування вона пройшла, сертифікат буде. Вона
А коли будуть краш-тест?
краш-тест, не краш-тест для... Ми
Ще не назбирали, да? Ось і все. Виставка перший день йде дуже активно. Вражає ще раз кількість українських виробників, які представлені тут на виставці. І все те, що вони зараз роблять, все це буде потрібно нам після нашої перемоги. Це обов'язково сто відсотків, бо все обладнання, що тут представлено, воно обов'язково буде задіяно в відбудові нашої країни. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавішого. Побачимось!